Вирок знести: в Дубосарах зведуть новий військкомат. Нове життя Кіцканського плацдарму. Проект розроблено. Цигарку на цукерку. Бендерська молодь проти паління. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Рік завершується, і вже можна підбивати підсумки. Глава держави сьогодні провів зустріч із головними редакторами провідних придністровських ЗМІ. Як і минулого року, через пандемію довелось відмовитись від великої підсумкової прес-конференції. Коло співрозмовників, звичайно, вужче, але питань було досить. І як розширених відповідей на кожне.
Вопрос повышения заработных плат.
Питання підвищення заробітних плат, воно пріоритетне для мене і для уряду, і для Верховної Ради. У нас є одне розуміння, що підвищувати пенсію і зарплату бюджетникам необхідно. За останні 3 роки ми піднімали двічі і пенсії, і зарплати на невеликий відсоток – 5, 7, 10% навіть цього року в умовах пандемії. Я скажу, як насправді. Резерви, звичайно, є, і ми їх планували направити на підвищення пенсій і зарплат. Але, на жаль, в умовах пандемії ми направили їх на боротьбу з коронавірусом. Сподіваємось, що наступного року пандемія піде на спад. Тоді кошти вивільнятимуться і спрямовуватимуться на підвищення і пенсій, і зарплат.
Повну версію ми покажемо сьогодні о 19:30 на Першому Придністровському, а також завтра у суботу о 20:40 і у неділю о 21 годині. Четверта хвиля повільно, але йде на спад. 360 хворих, 250 одужалих. А ось кількість жертв не зменшується і лише лякає. За добу 11 смертей. Майже через кожні 2-3 дні кількість летальних випадків двозначна. 16 листопада 14 смертей, 13-го – 10, 12-го – 25. Сухі цифри, але коли сам пережив наслідки корони, тільки тоді розумієш ціну життя.
Любов та Іван у шлюбі понад 20 років. Живуть у селі Роги Дубосарського району. Місце мальовниче. Дивовижні краєвиди на Дністер. Раніше цієї краси не помічали. Після ковіду зовсім інакше дивляться навколо.
Когда вышла оттуда с больницы, мне казалось.
Коли вийшла з лікарні, мені здавалося, що така краса дорожче, ніж здоров'я, нічого немає на світі. Я дуже вдячна лікарям і схиляюся до землі. Чудові лікарі, золоті руки мене повернули з того світу.
Все почалося наприкінці січня. У чоловіка температура 37, слабке нездужання. У Любові 39. Зробили ПЛР. В нього позитивний, в неї негативний. Госпіталізували обох: Івана до коронацентру, Любов до інфекційного відділення. Повторний ПЛР і ковід-позитив і в неї.
Капельницы сразу, медикаменты, все-все-все.
Відразу крапельниці, медикаменти, пролежала 3 дні без маски, але на четвертий наділи маску, тому що мені важко дихати. Повітря йде вгору, а назад важко. Через тиждень мене відправили до Рибниці на КТ, і там визначили 75% ураження легень.
А далі реанімація. У відділенні 6 чоловік. Троє померли на очах Любові. З госпіталю вийшла через 2 місяці.
Может, это не обращение, а может, это
Це не звернення, а крик душі. Не лікуйтеся самі, тому що у лікарів досвід, золоті руки, а душа взагалі. Вони можуть морально та душевно підтримати. Це дуже багато значить. Нехай кожен думає про своє здоров'я, нехай щеплюється, щоб не звинувачувати лікарів, що вони не надають допомогу. Приходять люди, які вже безпорадні. Що лікарі можуть зробити? Воскресити? Ні.
Чоловік перехворів легше, нещодавно вакцинувався. Любов ще проходить курс реабілітації, потім обов'язково на щеплення. Каже, ковід як гра в рулетку. У когось слабке нездужання, хтось буквально повертається з того світу. Грати з короною не варто, каже Любов, небезпечно для життя. Головні правила – своєчасне звернення та вакцинація.
Зрозуміло, що в такий важкий рік пандемії коронавірусу на сьогоднішній зустрічі з головними редакторами придністровських ЗМІ не обійшлось без питань про боротьбу із цією підступною хворобою. Як зазначив Вадим Красносельський, у Придністров'ї розгорнуто 2350 ліжкових місць для лікування громадян, інфікованих COVID-19. Створено дитячий коронавірусний госпіталь. Ліжковий фонд ковід-стаціонарів сусідньої Молдови – 4 тисячі. При цьому її населення у шестеро більше за Придністровське. Президент висловив сподівання, що наступного року з пандемією коронавірусу вдасться нарешті впоратися і що кошти, що сьогодні спрямовуються на реалізацію антиковідних заходів, підуть у тому числі на подальший розвиток охорони здоров'я. Нагадуємо, повну версію зустрічі президента із головними редакторами придністровських ЗМІ ми покажемо сьогодні ввечері о 19:30 на Першому Придністровському, а також завтра у суботу о 20:40 і у неділю о 21 годині. У Дубосарах зведуть нову будівлю для військового комісаріату. Нинішня ще 1917 року забудови застаріла морально та занепала фізично. Сьогодні тут за дорученням голови уряду працювала експертна комісія. Вердикт – знести.
Військові кажуть, комісаріат – обличчя Збройних сил республіки. Дубосарський військкомат перше враження не псує. Фасад будівлі цілком гідний, а усередині картина інша. Прогнила дерев'яна підлога, тріщини в стінах, дах та стелі обвалилися. Про аварійний стан будівлі говорили на різних рівнях. Напередодні тут побував голова уряду Олександр Мартинов.
В ходе визита председателя правительства
В ході візиту голова уряду із спеціальною комісією профільного міністерства відвідали об'єкт. Вже давно були звернення нашого військкомату з приводу незадовільного стану приміщення. Було ухвалено рішення створити комісію, до якої ввійдуть представники Держадміністрації, Міністерства оборони, проектний інститут, Міністерства економічного розвитку для ухвалення остаточного рішення.
Будівлю звели в 1917 році. Спочатку тут була єврейська школа, потім вечірня. Останні 30 років тут розташовується військкомат. З того часу капітального ремонту не було, лише косметичний. Висновок експертної комісії – зношеність приміщення 55%.
Здание, они дали просадку.
Будівля просіла, вимощення відсутнє. Робити якусь реконструкцію економічно недоцільно. Простіше знести і побудувати двохповерхову сучасну будівлю. Територія дозволяє.
Будівля військкомату складається із двох корпусів. Комісія запропонувала знести спочатку один, на його місці збудувати новий військкомат, а потім знести другий корпус та упорядкувати територію.
У Pridnestrov'ї можуть скасувати довіреність на керування автомобілем. Це пропозиція президента. Законопроект уже розробили та направили до Верховної Ради. На думку Вадима Красносельського, довіреність – невиправдана бюрократія. Від неї вже відмовилися у багатьох країнах. У Росії доручення скасували ще в 2012 році. Головне – мати при собі права, страховку та техпаспорт. У Литві та Латвії довіреність також не потрібна, потрібні лише права, техпаспорт, техогляд та страховка. Такі ж правила і у Фінляндії. У Німеччині документа теж не вимагають. Для того, щоб кататися країною або Європою, достатньо взяти з собою спеціальний бриф з короткою інформацією про машину. Тепер у цьому списку буде і Pridnestrovie. У нас діє ОСАГО, у страховці зазначають людей, які можуть керувати машиною. Президент запропонував піти від зайвих паперів. Верховна Рада розгляне законопроект до 2 грудня. На Кіцканський плацдарм чекають зміни. Обеліск відкрили в 1972 році. Висота 35 метрів. Територія навколо пустує. Це ненадовго. Розробили проект, буде павільйон, музей просто неба, оглядові майданчики.
Півтора місяця підготовки. Ось він проект. Праворуч від меморіалу музей просто неба. Тут окопи, бліндажі, дзоти. Все як у воєнному 44-му.
Для проработки музея
Для опрацювання музею просто неба була залучена людина-історик, яка зробила нариси. Прямо ескізно олівцем намалювали мені, що, де і як буде, де вогневі крапки, де дзот, де мінометні крапки.
Этот был самый неудобный по расположению.
Це був найнезручніший за розташуванням плацдарм, але найбільший за площею – 150 квадратних кілометрів, з яких тільки половина були хороші для того, щоб копати траншеї, для укріплення, для дороги. Навколо за пам'ятником були очерети та болота. Навколо села було 20 озер, великих та маленьких.
За обеліском буде два оглядові майданчики, мальовничий вид на Бендери та Тирасполь. Гарно і вдень, і вночі. Укіс зміцнять, будуть декоративні перила, лавки.
полностью плацдарму остается неизменным. Мы здесь не трогаем.
Повністю плацдарм залишається незмінним. Ми тут не чіпаємо нічого, жодного дерева не вирізаємо. Він як був створений з самого початку, так і залишається таким. Все, що ми робимо нове, ми робимо на прилеглих територіях меморіалу.
Будуть тут і паркування, і зупинка для громадського транспорту. Поки що все на папері, далі розрахунки. Роботи ще багато, будівництво планують на 2022 рік. Кошти із фонду капвкладень. Міняй цигарку на цукерку. Молоді активісти з Ради старшокласників Бендер вирішили залучити містян до проблеми куріння. Акція пройшла в рамках декади молоді та студентів.
Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня від споживання тютюну гине близько 14 людей. В середньому куріння забирає 10-12 років життя.
Цель нашей акции создать представление о вреде вредных веществ для здоровья, о рисках, связанных со здоровьем.
Мета нашої акції – створити уявлення про небезпеку шкідливих речовин для здоров'я та привернути увагу до проблеми куріння серед підлітків.
Фахівці кажуть, навіть одна цигарка на добу може позбавити людину апетиту, здорового кольору обличчя та гарної посмішки. Постійне зловживання шкодить власному імунітету, серцю, легеням. До того ж страждають і люди поряд, які дихають тютюновим димом.
Либо мы просим курильщика,
Або ми просимо курця викинути сигарету в урну, або він віддає її, і ми самі її викидаємо. З кожним роком курити серед молоді стає немодно. Молоді, яка курить, стає менше. Зараз актуально займатися здоровим способом життя, фітнесом, тому ця тенденція нас дуже тішить.
Из нашей школы пришло 4 человека.
З нашої школи тут четверо. Всі ми ставимося до куріння негативно і тому вирішили підтримати акцію.
Все мы относимся к курению негативно, и поэтому решили.
В акції взяло участь близько 40 старшокласників з усіх шкіл міста. Всього за кілька хвилин знищено близько 30 цигарок. Хоч і маленький, але крок у боротьбі зі спаганою звичкою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.